Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Математика це просто. Сьогодні порозв'язуємо вправи за восьмий клас, тема е, додавання та віднімання раціональних дробів. Отже, завдання таке: скоротити дріб. Перше завдання. В чисельнику в дужках два а додати два б поза дужкою в квадраті, в знаменнику а плюс b в квадраті. Як правильно скоротити даний дріб? Ну, дивимося, що у нас чисельник і знаменник майже схожі, тільки ось тут у нас коефіцієнти двієчки перед А та Б. Я пропоную їх винести. Тобто спочатку розкласти на множники вираз той, що в дужках. Будемо А плюс Б за дужкою в квадраті на А плюс Б в квадраті. Чому я відразу не можу винести двійку? Тому що ось тут у нас квадрат, да? І якщо за правилом добутку, да, піднесення до степеня, то кожен множник підноситься до степені. І якщо вже піднести до квадрату оцей добуток, ми отримаємо два в квадраті, тобі ж чотири. Дужку лишаємо, тобто а плюс b в квадраті на а плюс b в квадраті. І дивіться, яка цікава історія. У нас в чисельнику і знаменнику однаковий множник, тобто а плюс b в квадраті ми можемо зробити ось так. В чисельнику у нас лишилось чотири, в знаменнику один, тобто чотири перші це чотири. Таким чином ми скоротили. Ще раз, ми винесли спочатку двієчку, розклали на множники, да, а потім піднесли до квадрату. Продовжуємо випадок два. Знову ж таки, скоротити дріб в чисельнику m мінус n в квадраті, відня... е, а в знаменнику п'ять ем мінус п'ять ен, і ця різниця в квадраті. Аналогічно до попереднього е, в чисельнику нічого не робимо, тобто записуємо без змін m відняти n в квадраті, а в знаменнику розкладаємо на множник і виносимо п'ятірочку за дужки. І в результаті ми отримаємо ось такий вираз в дужках п'ять, що ділиться, ось що множиться, вірніше, на m мінус n. І підносимо знаменник до квадрату. п'ять в квадраті двадцять п'ять, а різницю m відняти n я так і лишу, не піднісши до квадрату. Чому? Тому що в мене такий самий множник тепер уже в чисельнику. І дивіться, в мене відбувається ось таке скорочення. В чисельнику в нас лишилася одиничка, так, а в знаменнику двадцять п'ять. Тобто відповідь після скорочення даного дробу одна двадцять п'ята.
Наступний випадок. В чисельнику два t плюс вісім підносимо до квадрату, в знаменнику шістнадцять мінус t квадрат. Ну, почнемо з чисельника. два t додати вісім можна е, вираз в дужках, тобто суму, розкласти на множники, винісши два. Отримаємо t додати чотири в квадраті за дужками. шістнадцять мінус t квадрат це схоже в нас на формулу різниці квадратів. T квадрат, а тут у нас чотири в квадраті. Тобто це буде чотири мінус t на чотири плюс t. Підносимо до квадрату добуток, той, що в нас в чисельнику. два в квадраті це чотири, помножити на t плюс чотири в квадраті. Що ділиться на знаменник чотири відняти t на t додати чотири. Тепер дивимося, у нас є t плюс чотири в квадраті і чотири плюс t. Пам'ятаємо, що від перестановки доданків сума не змінюється, тобто оці у нас суми однакові, тобто я можу скоротити тут повністю, тут закреслити квадрат. І після скорочення в мене лишається чотири, що множиться на t додати чотири, а в знаменнику чотири відняти t. Таким чином у нас скорочення закінчено. Можемо ще тоді розкрити дужки назад і записати остаточну відповідь чотири t додати шістнадцять, що ділиться на чотири мінус t. Таким чином, спрощення для даного виразу теж закінчено. Наступний випадок в даному прикладі. Знову ж скоротити дріб в чисельнику в дужках мінус три а відняти шість підносимо до квадрату, знаменнику а квадрат додати чотири а додати чотири. Ну, знову ж таки, в чисельнику спробуємо винести мінус три, тобто розкласти на множники. Отримаємо мінус три, що множиться на а додати два, оскільки ми винесли мінус три. Закриваємо дві дужки, підносимо до квадрату. А квадрат додати чотири а додати чотири. Дивіться, чотири а це може бути подвоєний добуток. два на два на а, а це у нас два в квадраті. Тобто це формула квадрат суми, а саме а додати два в квадраті. Тепер далі підносимо до квадрату добуток. Пам'ятаємо, тут мінус три, підносимо до квадрату, це буде вже дев'ять, помножити на а додати два в квадраті А в знаменнику теж а додати два в квадраті. І оцей множник а додати два в квадраті в чисельнику та в знаменнику, ми його скорочуємо. У нас в чисельнику лишилось дев'ять, в знаменнику один. дев'ять перших, тобто дев'ять. Після скорочення у нас отримали відповідь дев'ять. Наступний випадок скоротити ось такий дріб. В чисельнику двадцять п'ять а квадрат відняти один, знаменнику п'ятнадцять а плюс три, і це все в квадраті. Отже, починаємо з чисельника двадцять п'ять а квадрат відняти один, схоже в нас на різницю квадратів. двадцять п'ять це п'ять в квадраті, один це один в квадраті. Тобто у нас буде п'ять а мінус один, що множиться на п'ять а плюс один. Таким чином ми скористались формулою різниці квадратів і її розписали. Тепер ось тут п'ятнадцять а додати три, е, винести можна трієчку, так, і буде п'ять а додати один. Закриваємо дві дужки в квадраті. Тепер в знаменнику можна піднести до квадрату, тобто чисельник ми лишаємо без змін, тобто ми його просто переписали, а в знаменнику підносимо до квадрату. три в квадраті дев'ять, і е, сума в квадраті так і записали. п'ять а додати один в квадраті. Тепер дивимося, та сума в квадраті п'ять а плюс один у нас і в чисельнику є, і в знаменнику. Тобто можна скоротити оцей множник п'ять а, додати один в знаменнику, у чисельнику повністю, в знаменнику закреслити квадрат. І лишається в чисельнику п'ять а відняти один, а в знаменнику дев'ять, що множиться на п'ять а додати один. Уже ніякого скорочення не відбувається, тобто ми можемо або лишити так, або, як в попередніх випадках, ще розкрити дужки і записати остаточну відповідь. дев'ять на п'ять це у нас сорок п'ять, а додати дев'ять. Тобто цей обов'я-, е, крок останній не є обов'язковим, але може трапитися так, зокрема, в Д П А, якщо будете наступного року готуватися, де в нас може як бути отака відповідь тестові, так і не бути. Тобто може бути в такому вигляді представлено, або може бути в такому. Тобто ми можемо тут зупинитися, або ще додаткову дію зробити, помножити, розкривши на розкривши дужки. Отже, дякую за увагу, чекаю ваші коментарі, до нових зустрічей.